Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали Five Nights Freddy Tower Defense. В общем-то, саме сьогодні ми зможемо попробувати щось попроходити, як мінімум, тому що <laughs> перемог у мене нуль, я сюди ще не заходив, у мене є Фредді за триста баксів, і в мене є сто токенів. І мене, мені зве мене сюди, щоб покрутити юніта. І, в принципі, випадають вони, ну, з такими, знаєш, <laughs> відсотками не дуже крутими. Скоріш за все, мені щось впаде або Uncommon, або Rare, і відкрити коштує якраз сто токенів, які в мене є. Тому давай відкриємо, подивимося. Click to continue. Опа, і мені випав Rare. Непогано, Rare теж хорошо. Все-таки це краще, ніж Uncommon. шістсот баксів він коштує, і я готовий іти пробувати грати. Play here. Давай грати тут. Давай чисто в Соляново, бенц. Так, starting через п'ять секунд. Я готовий конкретно валити, я ще не знаю, що за що. Так, телепортація проходить, це дуже круто. І давайте подивимося, що взагалі буде відбуватися, бо я, якщо чесно, не грав, я не знаю, що тут і як. Ем, вибрати гру. Перша гра. Перша ніч. Easy складність, medium, hard, impossible, nightmare, easy. А, тут ось вибираються моменти, з яких я буду, ну, що я буду отримувати, але мене все-таки влаштовує easy, тому що, скоріш за все, <laughs> далі я не дойду. Перша ніч легко. Хорошо, давай пробувати. Тут прям валить жорстка музичка, автоматичний старт, і у мене є чотириста доларів. Exit. А звідки вони виходить будуть? Ага, все, поняв. Так, Фредіка ставимо, ось така у нас зона. Ми можемо його буде прокачати і так далі і тому подібне. Давай дивитися, як він буде бити. Так, ми можемо скіпнути хвилю, але поки що почекай, поки що скіпати ми не будемо. Фредік впорався, слава Богу, ми можемо поставити ще одного. Ставити їх, кстати, можна дуже поряд. Це кайф. Так, скіпнути хвилю, можемо скіпати, в принципі, то не є проблемою. Давай далі валити. Да... Зомбі просто. <laughs> Зомбі-медведі. У мене сіки п'ятсот баксів є, давай дочекаємося і поставимо цього чіпчика. Він з мечем, він рейерний. Подивимося, наскільки жорстко він буде дамажити. Так, ставимо його, скіпаємо хвилю далі. Ем, зомбі Фоксі, короче, має тридцять демеджа, ренжа сім, прокачка стоїть вісімсот. Цей має двадцять п'ять демеджа, cooldown один, тут теж cooldown один. Ну, короче, оцей має, типу, більше демеджа. Я б його прокачав, давай, бенс, прокачали. Фізично він ніяк не змінився, але у нього стало більше демеджа, більше ренжа. І, в принципі, я не проти взагалі його прокачувати. Або цього ми прокачати. Давай цього прокачаємо, у нього ренжа тут дуже хорошо росте. Мені це подобається, і дешево він прокачується, тому давай. У нас всього на все п'ятнадцять хвиль на ізічах. Давай дивитись, що буде далі відбуватись. По суті, ми ще цих зомбічів спокійно валимо. Вони нам е, не можуть задамажити нашого перця. Це дуже хорошо. Так, поставимо сюди мечника теж, хай він валить всіх. І скіпаємо хвилю, давай. Тут вообще автоскіпа в цілому я не бачу кнопки, я бачу налаштування. А, автоскіп отут. Ну я, якщо чесно, поки що очкую нажимати автоскіп. Я би прокачав оцього перця. Типа тисяча двісті бенс, прокачав, хорошо, а далі cooldown менший буде. Так, скіпаємо хвилю. дев'ятсот доларів у нас є, ми за вісімсот маємо цього апнути. Нехай їх там дамаже потихеньку. Ці наші кентики, кендюхи всіх нехай добивають. І будемо дивитися, що там далі. Так, дві тисячі доларів. Поки що мені не вистачає, і відмічається зеленим або синім, я, як я розумію, те, що мені вистачає грошей на то, а на що не вистачає. Тут же зомбі чіки якісь. Непогано, я просто не силен. <laughs> Я просто, ну, не сильний в таких <laughs> <laughs> У Five Nights at Freddy. Я тут, по суті, ну, насправді особо і не дивився, і не розбирався, і нічого страшного. І, і нічого взагалі не шарю. Ну, нічого страшного. Зато я прокачую челіксів. І диви, тут уже п'ятдесят демеджа і максимальний рівень. Обалдеть. Так, тебе давай підкачаємо, щоб ти тут нормально лупашив. І будемо далі качати пістиків. По-любому. Пістика бемц. І далі можна ще пістика прокачати, він прям хорош. І тут, коли наводиш, можна дивитись, який максимум, скільки можна кого поставити. Давайте ще раз прокачаємо. Damage тридцять, КД нуль сімдесят п'ять. А тут е, damage п'ятдесят, КД нуль сімдесят п'ять. Ну тут ренжа більше, тут ренжа прям добре більше. Я би поставив ще оцього з пістиком сюди. Я думаю, можна даже попробувати автоскіп нажати. Тебе прокачати тако і тако. І ти тут нормально вже настрілюєш, ми вже й тут дефаємося, ці челіки на підстраховки просто. Поки що нема в нас ніяких складнощей. Але у нас зараз буде остання хвиля п'ятнадцята. Скоріш за все піде якийсь міні-бос, це перша ніч. Як я розумію, нам прийдеться аж п'ять ночей грати. Побачимо щас. Так, поки грошеняток не вистачає. Опа, прокачали на максимум його, хорошо. п'ятнадцята хвиля пішла, народ. п'ятнадцята хвиля пошурувала. Давай дивитись. Тут всякі різні челікси шурують, їх дуже багато, треба пробувати якось убивати. У мене немає <laughs> юнітів, які дамажать по, по всім, по радіусу. У мене є просто чуваки, які одного б'ють. Ну цього теж достатньо. Так, тебе прокачаємо на максимум. А боса нема, да? Ми типа пройшли. О, бос пішов, диви, аж звук такий жорсткий пішов. Так, тебе прокачаємо. Пацики, лупаште боса. У нього тисяча сімсот хп. А, так ми його винесемо. Все, easy. <laughs> Easy проходимо, пацики. Ще ще цей почне бити. Потім оцей. Все, пацикам вообще хана. Ну, не пацикам, а цьому. Цьому за... цьому просто медведю. Nice, триста п'ятдесят токенів мені дали, корону якусь, подарок і ще таких три штуки дали. Хорошо, давай play again. Ні, давай в лобі повернемося. По суті, ми дуже легко виграли, дуже швидко, кстати. Прям супер швидко ми виграли. Тепер у мене є одна перемога. Тут у челів, ну прям нормальні перемоги. У них жорсткі юніти. Обалдеть, якийсь бос-кіллер, поняв? Обалденно, чуваки, триста п'ятдесят коїнів ми маємо. Давай погнали відразу summon units. Ми можемо засумонити точно так само, як в Toilet Tower Defense, сразу десять дешевше або по одному. З цим ми зараз розберемося. Головне, що я хочу сказати, в общем-то, друзі, якщо ви хочете, щоб ми зробили магазин по цій грі, обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал, ну і пишіть про це в коментарях. А також, ну, не забувайте про те, що магазин уже є в Toilet Tower Defense, в Скібіді Tower Defense, в Blox Fruit, і це все є по посиланні в описі, тому заходьте, замовляйте, все дуже-дуже просто і без ніяких проблем. В общем-то, що, сумоним юнітів? Давай попробуємо. Сумоним, клікаємо. Так, випав. Епічний! Обалдеть! Епік випав, у нього вісімнадцять відсотків шансу. Так, почекай, хорошо. Uh, у нас є Endless Mode, як я понімаю. Uh, у нас є індекс юнітів. Юнітів тут реально дійсно багато. Прям дуже багато. сто шістдесят шість, як я розумію. Uh, є ігри, Easy, Medium, Hard, ре-, різні ночі. Це була перша ніч, і перша ніч я зробив на Easy. Типа, так що, по суті, у мене було, типа, все легко. Тут у нас Endless Mode, грай тут. Тут є Endless Reward. Тут можна получити Пупера якогось, Ендо і Фантом Фредді. Обалдеть. Надо буде обов'язково розібратися в усі всі двіжухи. Тут також є клани. Мій клан, топ кланів. Обалдеть. Винагороди. Третій сезон презент. Обалдеть. Місії, які, за які ти получаєш коронки, я поняв. А хто в топ-кланах, типа той получає дуже багато всяких приколів. Окей, з цим розібрались. Ладно, а що ми ще можемо? Ексклюзив, е, ексклюзивна якась штука. Угу. Яка коштує тридцять тисяч. Хорошо, не зараз. І можна зачаровувати юнітів. Ось, кстати, душі, поняв? Можемо вибрати оцього Чакі і зачарувати. Швидкість один. Давай ще раз. Дамаг два. Хорошо, хай буде поки. І давай оцього зачаруємо теж. Ні, давай не його, давай оцього першого, ми його завжди будемо ставити. А, швидкість два. Кайф, чуваки, все, погнали валити. Давай попробуємо пройти медіум. Попробуємо, просто попробуємо. Мені чисто дуже-дуже цікаво. А, тут ще є дуже багато всяких приколів, типа Military Lobby, як, якщо чесно, не знаю, що це. Потім Top Win, Playtime, а, якийсь merchant. А, можна сразу купити перця якогось. Лол. Типа за п'ятсот. Yes. Я нажав купити, але я його не купив. Не знаю. Так, A F K арена. І якраз тут ми можемо грати. Ми можемо грати або в соло, або з кентами. Ну ось в кента в мене є сто вісімдесят перемог. Погнали з ним. <laughs> Він щас, він щас нам поможе, диви. У нього тут і зачаровані чели, і ще щось. Я не знаю, на що, на що ми підемо з ним. А, почекай, equip. Я, я не знаю, чи я встиг підібрати юніта. Я не встиг його активувати, напевно. Ой-ой-ой. Так, ніч два. Давай проголосуємо на hard. Я ж з нашим кентом, а він на easy проголосував. Блін, я думав, що ми зараз на харді з ним рознесемо. І виграв easy. Ніч шість easy. Не поняв. Тисяча, тисяча доларів у мене є? Так, хорошо. А, виходити вони будуть з оцих всяких моментів. Давай відразу, у мене є тисяча баксів, я поставлю сразу оцього чела. Тільки де? Ага, він там поставив. Давай я тут поставлю одного. Одного поставлю тут і тебе просто прокачаю. Отако, щоб ти настрілював, братух. У тебе damage два, як я розумію, да? А ні, в тебе швидкість два, він реально швидший став. Давайте ще раз прокачаємо. Ми, можливо, зараз можемо, ну, не пройти насправді. Хоча, кстати, ще з цього Чакі. Диви, які в нього юніти просто! У нього damage сто дев'ять сразу. Обалдеть, не, не хило. Так, хорошо. Давай поставимо цього типа тут. Він епічний, він з базукою. У нього сто двадцять демеджа відразу. Обалденно, рейнджа, cooldown три секунди, правда, но нічого страшного. Ми його зараз прокачаємо. У нього буде більше демеджа, більший радіус. Потихеньку дефаємо. Потихеньку дефаємо. Я ще не до кінця розібрався, ну у нього damage два, тому що того, так. Так, дві тисячі п'ятсот коштує, да? Ну поки що дефаємо. Поки що звідси, кстати, ніхто не йде. О, пішли, пішли чили. Так, давайте я за п'ятсот прокачаємо. В тебе тут сто дев'ять демеджа, по суті, немало. І він дамажить, кстати, сразу двох челів. Одним дротиком, поняв? Обалденно. Так, Shadow Чел, тисяча демеджа! Обалдеть у нього, я тобі базарю. Так, ладно, прокачуємо цього перця. Все, погнали. <laughs> Той чина. <laughs> Чина, чел. Так, дві тисячі коштує, щоб його прокачати. В нього cooldown буде менший, він буде більше валити.
Ну нам треба ще тут щось ставити. Давай тебе отут прокачаємо. В тебе тут трошки демеджа, звісно, більше. Із-за того, що швидкість більша. Давайте ще раз прокачаємо, чесно, максимум в тебе нуль шість К Д. Це дуже мало, але в основному тут дефаємося. Обалдеть! Зомбі Голден Фредіки. Ми шосту ніч проходимо просто з чуваком. Так, тебе за чотири вкачали. Далі можна вкачати за шість тисяч. І в нього К Д буде ще менше. Я би з радістю, але я, напевно, би сюди поставив теж цього чувака, щоб просто допомагати дефатись. Вдруг там складно буде, типу, капець. Кстати, скажіть, які мені зачарування випали, чи вони хороші, оце damage два, швидкість два, чи не дуже, чи є кращі набагато. І в мого чувака якось таке відчуття, наче дуже багато грошей. А, бо двадцять дві тисячі коштує прокачка, він, напевно, на нього і збирає. Він стане більше мати демеджа, радіус і кулдаун менший буде. Це буде кайф. У мене тим часом є дві тисячі. А, і, кстати, чели, яких убиває він, я за це гроші не отримую абсолютно. Да, диви, я тупо за це бабки не отримую. У нього ще отакий чувак є. Отакий. Він його прокачав, кстати, в нього кулдаун один. Він пропав кудись. А він його продав. Обалдеть. Ладно. Так, за шість штук тебе треба прокачати. Давай, давай, давай. Бемс, прокачав за шість штук, у нього на максимальний рівень. Давай цього прокачаємо. Все, теж максимум. Давай цього підкачаємо теж. Теж на максимум, хорошо. І поставимо сюди оцього з мечем, бро. Братуха з мечем. Давай дефати. Дефаєм, дефаєм, дефаєм. Надо просто жорстко дефати. Братуху з мечем. Прокачуємо теж на максимум. Цього я вже не можу поставити. Е, можу поставити ще братуху з мечем. Але, мабуть, не треба. Мені треба, мабуть, обичного Фредіка ставити. Давай ставимо Фредіків. Просто ставимо Фредіків. Просто наставляємо купу Фредіків. Бемц. Ну, в нього в основному весь деф тут ззаді. У мене спереді. Ну, я вже майже всіх і повиставляв, кого міг. Почти всіх юнітів повиставляв. Ну, соло я б тут точно не пройшов. Я тобі базарю, що в соло вообще не варік. В соло я би не пройшов, но в нас п'ятнадцята хвиля, пішов бос. Ого. Оце солідно. Щас будемо пробувати його бити. В нього тридцять п'ять тисяч демеджа, він сюди поставив цього кента, який тупо дамажить його по три тисячі вісімсот. І ми щас його на easy поб'ємо. Всьо! двісті п'ятдесят коїнів мені дало, два зачарування і ще одну перемогу. Але це ми easy просто пройшли. Це ми тупо пройшли easy chance. Просто ізічки, ізічки всяку пройшли. У мене clan point плюс один, а я ж в клані не був. У мене ж нема в клані. Так, сезон один, одну душу давай заберемо. Хорошо, тут є батл пасик. Тут є якісь ще винагороди, типа кейса, двадцять п'ять токенів, душа ще одна. А, тут є ще днівний бонус, ще один подарунок. А, тільки де ці подарунки? Айтеми? Ось, open один. Чина випав, прикинь, обалдеть. Так, open ще один. Фредді випав. Як я розумію, тут же ж можна і трейдитись, і вся ця двіжуха. Ще один Фредді випав. Окей, окей, хорошо. Е, душу для зачарування, шоп тут є, можна купити такого, типа, такого, токени, е, віпку можна купити. вісімсот робоксів, кстати, дуже дорого. Дуже дорого. Тут, типу, вообще все дороге, насправді. Ну, якщо донатити, то прям дорого. Але тут є ось, типу, квести, мені що понравилось. Ось квести, і квести дають прямо ось деякі квести дають дуже багато коїнів. Це прикольно. Окей, є ексклюзивні юніти. Можна купити, типу, подарунок цей за робокси. Тут випадає такий чувак, такий, такий. Ну, коротше, жорсткі типи тут падають. Я навіть не знаю, як вони просто звуться. Тут є trading plaza?
Надо десять перемог, щоб зайти в трейдинг плазу. Трейдинг плаза є, прикинь. І я як розумію, що я не можу, да, типа, кидати трейди. Да, бо треба ще вісім ігор виграти, щоб трейдитись. Окей, окей. У мене в інвентарі є по айтемам. У мене є отакий чувак ще. Їх випало півтора ляма. Отаких челів є теж півтора ляма. Отаких є лям триста. Угу. Якщо я зроблю отако, то я просто тупо видалю, да? Ну, видалять я не хочу, я може продам. Хорошо, по суті, по суті, доволі таки прикольно. Трішечки ми, трішечки ми ознайомились з ігрою. Мені дуже сподобалось, треба обов'язково виграти, типа, ну, нормально ігор, щоб е, прям хорошо получити. Тут у чела Legend три, вінів шість, вінів шістдесят один. Оцей, типа, Hell of Angel. Пекло для ангелів, поняв? <laughs> Це жесть. І summon юніти поміняються юніти через тридцять хвилин. І, скоріш за все, випаде щось тут, ну, набагато потужніше. Будуть якісь інші юніти, які ми обов'язково повідкриваємо. Але поки що я просто тупо ні чорта ще не розумію. Треба буде, ну, розібратись. Давай оцього чела ми зачаруємо. Бемц, чом би й ні, enchant. Range один. Ну ладно, все, цього буде достатньо. І давай ще синього цього зачаруємо. Пацика. Все, range два, хорошо. Підзачарували всіх, все кайф. В принципі, нормально. В оцього чела які зачарування? А, я не можу подивитись. А, хоча ні, що можу, ось зверху. Е, в оцього ренджа три і, і ще якісь жорсткі зачарування, типа Shadow, ще якась двіжуха. Поняв, це прям солідно, якщо чесно. Boss killer. Обалдеть, тут жорсткі є зачарування, всякі. Damage три в чувака, ще damage три. Коротше, жорсткі, жорсткі зачарування. Travel Merchant, тут щось теж можна прикупити. Коротше, ще трошечки не розібрався. В общем, друзі, якщо ви хочете, щоб я записував цю гру і надалі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки, пишіть коментарі, ну і не забувайте мені допомагати розвиватись в цій грі просто своїми порадами. З вами був Санчелос, і всім пока-пока.